Роботи над відновленням літака Ан-225, який рашисти розбомбили у Гостомелі рік тому, вже розпочалися. Де саме авіаконструктори відбудовують «Мрію», не розголошують з метою безпеки. Тим часом на аеродромі майстри обстежують залишки конструкції та здійснюють демонтаж уцілілих елементів, щоб використати їх в новому літаку. Зовні він не відрізнятиметься від зруйнованого, а всередині буде оснащений надсучасним обладнанням. Які ще зміни будуть в оновленій «Мрії» та коли чекати її проліт над Україною, розповість Марта Шикула.
Трохи більш як рік тому Ан-225 був найбільшим транспортним літаком у світі. Мрія була гордістю України, а нині стала символом незламності українців.
24-го вранці ми питалися знайти спосіб, щоб літак вивести з аеродрому, але служби, які дають таке розрішення, на той момент вже не відповідали. Десь о 10-й годині ми зрозуміли, що літак «Мрія» з аеродрому Київ Антонов 2 не злетить, тому було прийнято рішення, щоб з його стоянки перебуксувати його по Делінг, де він зараз і знаходиться.
Але це не врятувало літак. 27 лютого російські військові знищили українську мрію під час боїв за Гостомельський аеродром.
11:20, 11:55 ми почули гуркіт гвинтокрилів, і побачили перші пуски ракет. Періодично виходячи з бомбосховища, ми вже спостерігали, що горять наші літаки.
Найбільший та найпотужніший у світі літак Ан-225 «Мрія» створили 35 років тому авіаконструктори заводу «Антонов». Літак-гігант перевозив найтяжчі вантажі і встановив понад 200 рекордів. А це все, що залишилося від унікальної мрії після господарювання окупантів на аеродромі у Гостомелі.
Низ фюзеляжа, оце тут передні двері були, вхідні зліва, з лівого борту. От, вон там аварійний люк. Ага. І тут був шпангоут, де була носова частина, носова рампа, яка відкидається. Ось вона лежить частина цієї конструкції. Та конструкція, вона більш-менш, ну, вона хоч тримає форму. Да? Треба ще з'ясувати стосовно ушкоджень, наприклад, температурних, тому що це ж горіло.
Нині на залишках спаленої мрії працюють конструктори. Вони ретельно обстежують елементи пошкодженого літака та демонтують збережені агрегати. Такі роботи тривають уже майже рік.
Це унікальний літак, у нього унікальні агрегати, вони вартують великі кошти. Є Консоль крила, є частина фюзеляжу хвостова.
А ще кілі, стабілізатори та двигуни. Збережені елементи конструктори Антонова використають у новому Ані, бо деякі деталі унікальні і їх більше не виготовляють на заводах. Нині Україна почала відновлювати літак «Мрія», який рашисти розбомбили у Гостомелі. Роботи ведуться у секретному місті, де саме конструктори не розголошують, але переконують, «Мрія» буде і обов'язково пролетить над вільною Україною. Нова «Мрія» буде ще потужніша та поб'є рекорди пошкодженого літака, обіцяють авіаконструктори. Зовні літак не відрізнятиметься від зруйнованого, а от усередині «Мрія» буде оснащена надсучасним обладнанням.
Це бортове обладнання, це всі електронні пристрої, які служать для навігації, для вождіння літака, для його пілотування. Більш сучасні двигуни, які будуть витрачати менше пального і будуть відповідати сучасним екологічним нормам.
Відновлення «Мрії» обійдеться у сотні мільйонів доларів. Роботи масштабні та складні, кажуть авіаконструктори. Будівництво літака триватиме приблизно 5 років. Нині на заводі шукають інвесторів та зізнаються, залучити іноземні кошти надто тяжко через війну в Україні.
А якщо є ризики, то ви самі розумієте, залучення коштів інвесторів дуже проблематичне. Це буде залежати, наприклад, від загального стану світової економіки. Чого? Тому що <clears throat> літак унікальний для перевезення унікальних вантажів. І повинні, щоб були замовники цих перевезень, що ми ж не просто будуємо символ і там, так би мовити, нашу символ України, символ нашої там волі народу, да, до перемоги, до майбутнього, да, але ми і робимо і комерційний проєкт. Він повинен приносити кошти і інвесторам, і нам.
На нову «Мрію» найбільше чекають на її рідному аеродромі. Останній політ вона здійснила з Данії до України незадовго до початку повномасштабного вторгнення.
Цей літак приносив лише позитивні емоції. Коли вилітав, коли повертався на базу, екіпаж завжди старався щось продемонструвати, бо знав, що цей літак чекають не тільки на аеродромі, а навколо нього. Тисячі людей навколо аеродрому.
За знищення флагмана української авіації до 15 років за ґратами можуть провести керівники державного підприємства «Антонов». СБУ повідомила про підозру екс-чільника. Суд на 2 місяці заарештував колишнього гендиректора авіабудівного підприємства Сергія Бичкова і Безпеки Олександра Нетьосова. Директорові Михайлу Харченку про підозру повідомили заочно. За матеріалами слідства, напередодні вторгнення чиновники не дозволили військовослужбовцям Національної гвардії підготувати територію Гостомельського летовища до захисту. Марта Шикула, Микола Довгий, 5 канал.
Керівників 16 облгазів викрили на розкраданні державного блакитного палива. Йдеться про привласнення майже 3,5 мільярдів гривень. Газові підприємства пов'язані з олігархом Дмитром Фірташем. За матеріалами СБУ на папері посадовці платили приватним підконтрольним компаніям, але насправді не отримували від них газу. Крім того, облгази отримували сплату за тарифами від споживачів, але одержані гроші використовували не для придбання газу. Натомість виводили їх у тінь. Правоохоронці проводять обшуки в офісних приміщеннях облгазів. У двох регіонах керівництво компаніями повернули державним представникам. На цілодобовий домашній арешт відправив суд офіцера, який побив підлеглого йому строковика. Про це повідомляє видання «Українська правда» із посиланням на прес-службу ДБР. Віктор Вітусевич – це той самий командир взводу у навчальному центрі на Житомирщині, який побив підлеглого йому строковика. 11 березня відео цього побиття з'явилося у мережі, після чого ДБР порушило кримінальне провадження і оголосило лейтенанту Вітусевичу про підозру. На час розслідування керівництво навчального центру відсторонили його від посади. Сам фігурант записав відеозвернення, де визнав свою провину. Однак пояснив, що проводив виховну роботу із солдатом, який начебто перебував у стані алкогольного сп'яніння. Хоча самі солдати на умовах анонімності повідомили, що офіцер бив солдата за зауваження про неналежне ставлення з його боку до особового складу. Вітусевичу може загрожувати до 12 років за ґратами. Подарунок від батька – 150 тисяч доларів. Національне агентство з питань запобігання корупції надіслало до спеціальної антикорупційної прокуратури результати моніторингу способу життя заступника голови Державної митної служби Руслана Черкаського. У декларації за 2020-й посадовець зазначив, що його грошові активи зросли майже на 4 мільйони гривень. Чиновник пояснив, що все оформлено нотаріально і є договір дарування валютних цінностей. Натомість НАЗК виявило, що батьки не мали таких коштів, щоб зробити подарунок такого розміру. Крім того, батько у 2018-му придбав квартиру у Києві майже за 2 мільйони гривень. Тепер прокурори можуть подати позов до суду про визнання активу необґрунтованим. Після ухвалення судового рішення гроші стягнуть в дохід держави. У лютому щодо Руслана Черкаського розпочали дисциплінарне провадження.
10 мільйонів застави – такий запобіжний захід призначив Вищий антикорупційний суд екс-міністру інфраструктури Андрію Пивоварському. За даними прес-служби суду, кошти колишній нардеп повинен внести не пізніше 5 днів з дня обрання запобіжного заходу. Крім того, на підозрюваного до 16 травня також покладено низку процесуальних обов'язків. Зокрема, він має прибувати на першу вимогу до слідчого, прокурора, детектива та суду, повідомляти про виїзди за межі Києва та області і також утримуватися від спілкування з особами, зазначеними в ухвалі суду. Нагадаємо, 22 лютого НАБУ та САП оголосили екс-чиновнику та його першому заступнику підозру у зловживанні владою та службовим становищем. Їм закидають діяльність, через яку держава втратила понад 30 мільйонів доларів. За даними слідства, підписаний Пивоварським як чільником міністерства наказ дозволяв приватним компаніям стягувати половину ставки корабельного збору із суден у морському порту «Південний». Сам підозрюваний називає обвинувачення надуманими і безпідставними.